Вітаю всіх на своєму каналі. Друзі, сьогодні я хочу вам продемонструвати отакий чудовий сорт, який називається «Чорне серце з носиком» від Борисівни. Кущик такий не дуже потужний. У мене виріс в тепличці до 1,5 метри в висоту, але зав'язує плоди на всьому проміжку свого росту. Ось дивіться, які тут маленькі сердечка. І вищі є сердечка. Ну і на самому вершинці він цвіте ще. Ось так. Ось така помідорка. Листок у нього звичайний, поникший, хоча він дуже довгий, бачите? Отакі листочки і отакі плоди. Зараз я знімлю оцей плід. Отож, друзі, найперше подивимося на вагу цього помідорчика. Ось подивіться, 382 грами. Ну, як на мене, то непогана така вага. І зараз ми обов'язково подивимося, який він всередині, бо зовні він дуже класне сердечко. Насіння цього помідору я отримала в 21-му році. Виростила вперше тільки в цьому році. Зараз подивимося, який він на розрізі всерединці. Мені дуже цікаво. Ну і, звичайно, який його смак. Друзі, тільки подивіться, ну це просто супер. Тут дуже багато томатного м'яса. Ріжеться дуже легко, м'якоть така масляниста. Ну і, звичайно, дуже багато має і насіння. Ось подивіться, насіннєві камери розміщені всі по краю. І насіння знаходиться в такому зеленому желе, і його є дуже багато. Ну і як зазвичай я люблю робити, я хочу ще подивитися місце кріплення до плодоніжки. Як дивимося, то дивимося усе. Ну, трішки є, бачите? Не можна сказати, що аж надто, але є. Друзі, я дуже хочу скуштувати цей помідор. Дуже. Друзі, ну що можу сказати? Смак дуже гарний. Смак томатний. Відчувається легенька кислинка. Помідор такий салатний. Насправді помідорка дуже гарна. Смак також він гарний. Єдиний недолік – це трішки має таку плотну шкірку. Хотілося, щоб вона була така однорідніша, коли їш. Але, можливо, це тому, що помідорка перестигла. Вона дуже поспіла, вона аж тріснула. А більше недоліків до цього сорту нема. І м'ясиста м'якоть така, і насичений смак, але смак з кислинкою. Кислиночка переважає, тому хто любить смак таких колишніх помідор, то це саме те. Отже, друзі, вирощуйте і насолоджуйтеся. Помідори «Чорне серце з носиком» від Борисівни.